В общем, прийшла нова резина до МТЗ. Отакий радіус, все чітко. 360 70 R24, МТЗ 1025, передні колеса. Резина нова, пацан продав їх по 9 тисяч за скат. А у магазині поїхав купляти там Техноторг і там далі такі модні класні магазини. Ціна 13, 14, 16 за одне колесо. В інтернеті взагалі по 18 даже. Одна резина. Чоловік, мабуть, чермеття своє вже розпродав, осталась нова резина. Так що OLX нас трошки врятував в цьому плані. 18 тисяч плюс доставка 19. Два колеса нових нульцевих. Бел 89. Не знаю, хто це. Белшина. Да, Белшина. Оригінал. Так що, друзі, отакий движ Париж. Все, красота. Примерно, да? Да. Ми ж його не на виставку. Ну, трохи на низ, да, чуть-чуть можна буде.
А, отам.
Угу. Сварка.
Тільки наконечник треба ще буде придумати, щоб не смоктало мусора.
Так, зробили ми таку причуду. Корисна железяка для господарства. Довго ми мучилися з табуреткою, до якої були прикручені в наші ці всі кишки талмуда, і зробили в результаті отаку штуку, тому що вже невиносимо тягати його стульцем. Нет, пістолет. Можна і так, удобно. Короче, отака от наша тележка чи такий візок для заправочної станції.
Все, все красиво, все удобно. Осталось тільки сюди присобачити який-то крантик, щоб можна було збивати на нулі. Не крантик, а ручечку таку. Я не знайду його, десь воно должно бути надіватися. Отака система ніпель получилась. Трошки підфарбуємо. Тут я повставляв квадратики, заглушки пластикові, щоб руки не ранило. Ну і, в общем, кнопка вмикання-вимикання. Колеса брав на блошиному ринку БУ по 150, верніше, за 150 гривнів два штуки. Тоді болти взяв на метізі, підібрав сюди під діаметр внутрішній колеса і самоконтрящі гайки, щоб нічого не розкручувалось. Матеріал у мене був. Це у нас така от профільна труба, яку ми взяли з МАЗа, із тента зігнулась вона в нас частково. Я її порізав на такі от деталі, хлопці поварювали. В общем, ідея прикольна. Трошки подивився її в інтернеті, чуть-чуть щось подібне, але зробив усе по-своєму, під свої розміри, ну і з того матеріалу, що в нас був. І вийшла така от мандрика. Звісно, для великих фермерів ця штука покажеться смішною, тому що у всіх є модні заправочні станції, там, де під'їхав, все стаціонарно, все круто. А в нас ця штука універсальна. Треба десь до комбайна ближче підкотити. Вкинули його на пікап або десь на прицеп і заправляємо там один комбайн, два комбайни, смотря яка ситуація.